Отже, я показав найвеличніших людей Нового Завіту. Це Іван Хреститель, Степан, це сам Господь Ісус, це Павло. І показав те, що Ісус говорив, коли ми будемо блаженні. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Тобто Ісус взагалі нас не розділяє від пророків. Він каже, як пророки вони приходили і руйнували це все безумство, це ідолопоклонство, цей сатанізм, цей гріх. І він показує так само і діти Божі, віруючі люди, якщо вони віруючі, якщо вони дійсно не страуси і не хтось ще, але вони віруючі та діти Божі, їхнє покликання тоді бути світлом для цього світу і сіллю для цієї землі.